Добрий раночок. Женька зараз буде робити, не, починати робити щось з вікном. Такого шматка у нас тепер не вистачає. З тієї сторони вроді нормально. Тільки з цієї випало. Думаю, засніму вам до і піду сидіти з Мирославом. Купили отаку штуку, щоб замазати місця, де дирки. О, бачите, он там також маленька, але воно там нічого не тримає, тому заділимо. Допомагає вся родина.
Воно вже застиває.
Воно? Бо тому, що написано тут і що написано в інтернеті, ми типу шукали те, що буде алебастр. Щоб тримало нам эти, вроді би як то. Там побачимо. Ми вирішили розібратися в цій грі. Наконец-то. Дуже така моторошна. Ну, я думаю, це перші рази так буде важко, а потім буде нормально грати. Весело. Що це за ігра? Це ігра чемпіон яблучного... Ой, коротше, чемпіон яблучного королівства. Ми тут розбирались, розбирались, в итоге вроді би як граємо. Виглядає гра. І, знаєте, зараз розібрались, то грати навіть можна. Навіть цікаво. О. Ой, так сложно. Ой, хотіла відкрити. Карта така якби нормальна.
Правила наші.
Це писульки сумасшедших. Гляньте, які тут прикольні фігурки.
Проработали.
Така. Біленька, синя, червона. Що там? Жовте і фіолетове. Отак. Куча різних карточок, куча різних всяких штук незрозумілих, але цікаво вже. Ми їдемо в магазин, їдемо самі, без дітей. Дітей залишили вдома. Меншенький там плаче, тому що він почув, що ми тікаємо з хати. Але нормально. Ми ж то не чуємо цього. Він дуже проти того, щоб з дому хтось уходив. Навіть якщо це викинути сміття або цей, в підвал щось там взяти, йому це не підходить взагалі. Їдемо на звичайну закупку продуктову, більш нічого такого купляти не будемо.
Все. Продуктів візьмемо, я не знаю наступного разу, і коли ми будемо в магазині, тому що підстраюємось під графік роботи. Кстати, на роботу я в грудні не йду. Сьогодні ж перше, завтра перше. Я мала йти в грудні на роботу, але не йду по причинам внутрішнім, можна так сказати, а вроді йду з 1 січня, щоб вже з нового року почати всі робочі справи. Я ще хочу заїхати на уряд праці і там запитати точно, що я можу працювати і при тому всьому не втратити ті виплати, які я отримую, так як в цьому уряді, де я якби типу в районному, мені там сказали, що все окей, все добре, але, знаєте, вона таке відчуття, як будто не чула, що у мене замеснянська карта. Вона навіть ніяк не замислилася, просто відповіла мені, аби відповісти. Тому я хочу якби таку в більшому місті з'їздити і там запитати, щоб не було проблем. Так як я виплати ще маю отримувати, якщо я не помиляюсь, до вересня, мабуть. До вересня, до жовтня, отак я ще маю їх отримувати. Не пам'ятаю, 9 чи 10 місяць. Отак. Тому не хочеться, якби, щоб гроші пропали. І не хочеться, коротше, щоб, знаєте, було як завжди, а я не знала. Тому я краще два рази запитаю у різних людей, а потім вже буду робити якісь висновки. Ось так. Їхали вже до Лідла. На тобі монеточку для тачечки. В Лідлі в нас список невеликий, трошечки нам скупитись. Найсмачніші в Лідлі це сирки глазуровані. Знаєте, такі хоч трошки ковток українського. Ой, вже новий рік, новий рік. Хоч трошки якийсь ковток українського молочки, коротше. Що у нас тут? А зараз будемо дивитися, що є цікавого. Бардак, звісно, трошки, але стільки всього новорічного, гарнесенького. Це, в принципі, наша корзина. Не все було, що нам треба було по списку, але саме необхідне куплено. Прикольненько так вже все. Гляньте. Деревця, пакуночки. Нам би пакуночок для Святого Миколая, що подарунки робили. У нас подарунки куплені, а нема тільки в що скласти. Так, і за це все, в принципі, у нас найдорожче це сир. І все то чайки взяли, трохи молочки. І це все вийшло на 470 крон. Ну таке.
Пів пакетика. В принципі, в наш час, може, це навіть і багато, але у нас по скидці маленька пачка сосисок, печінка і дві творожних смактульки, на них кажу. І все. А то все по звичайній ціні.
Ми приїхали.
Їхали до Пенні. А тут у нас список набагато більший продуктів. Надіюсь, що чек буде не набагато більше, хоч продуктів більше, тому що Пенні — це більш таки дешевший магазин. Тому йдемо.
Гляньте,
Які мандаринки гарненькі. Давно таких не було, щоб були гарненькі. Я й зелені беру, хоча вибір є, чому б не вибрати, гляньте, всі гарнесенькі.
ну,
Знаєте, оце вже видно Пенні. Останнім часом в Пенні набагато кращі ціни. Якість, в принципі, мене повністю влаштовує. А за це все ми, ой, зараз покажу, заплатили. Де тут? 1070. А при тому всьому, що ми взяли 8 кг картоплі, молоко, кава, мука. Ну, дома більш детально покажу. Що.
Так.
Наша остання зупинка — це Кауфланд. Тут нам так трошки дозакупити треба всього. Так, не видно, мабуть. Ідемо тут в черзі йдемо. Дуже багатенько, якби людей, немало. А ось що ми купили в Кауфланді. В принципі, в основному це якісь вафельки, вкусняшечки, ковбаска, кетчупики. Але зараз йдемо на самообслугу. Ми взагалі стараємось сюди на самообслугу ходити, тому що нам так більше подобається. Взяла пакуночки дітям, щоб подарунки спакувати. А як ви гадаєте, на яку суму могла вийти ця також маленька корзиночка? Правильно, на 793. Ну, тут хоч ковбаски взяли, не так як в Лідлі. В Лідлі взагалі нічого нормального. Гляньте, скільки машин. Забита парковка. І тому що субота, вихідний. А де наша машина, не знаєш?
Вот тут такое вот это самое.
Да, і там воно стоїть теж. Не зрозумієш. Накупляли таких машин, як нас спеціально, щоб нас в заблуждення вводить. Так виглядає наша машина ззаду. В принципі, з тим розрахунком, що це ми десь купилися на 2500, отак. На 2300, я думаю.
2500, 2300, якби рядом, але багато чого такого, олійки нагребли, гляньте, 4 штуки. Цукру, це не на тиждень, не на два. Ми вдома, я так подумала, не буду знімати вам розпаковку. В принципі, я вам все показала так в тачках. Тому 4 пакунка, Мирослав радий, ще вдома всі. Якби, в принципі, все так потрохи було видно. Зараз будемо розкладати все. Ой-ой-ой, щоб такого смачненького вибрати. Да, опачки, вафельки всякі. Що ти будеш? Може, ти будеш масло? Що ти там знайшов? Пюрешечку будеш? Іди покушай з бабушкою макарошки, а потім пюрешечку. Мір.
Давай, иди сюди.
А, кстати, ось дивіться. Іди, іди. Заділав Женька дирки. Так що, якщо комусь треба алебастр, то це воно. Тому що застигало так, як треба. Звісно, ще подивимося, як... Открыть! Так надо йти макарошки з бабушкою покушать, а потом открывать. Уже? Добре, добре. Ну, коротше, що це алебастр? Діти казяться, чоловік працює. Взагалі все добре, зараз будемо вже чіпляти назад штори. Не-не. У мене телефон на зарядці. Зараз буде гарненько, можна буде хоч світлом знаходитись в кімнаті нормально. Не боятись, що хтось буде бачити все на світі. Все. У нас вже все готово. Штори тримаються, надіюсь, переживу ще не одне день народження і нікому на голову не впадуть. Ага, біжу, біжу за тобою. Біжу, біжу. Так, я швидесенько покажу. Нас тут одні чекають, а другі вже готові. Ой, Кока, а ну, побігла. Догоню. Стой! Стой! А ну стоять! Еге! Бігом, бігом, бігом! Ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді. Дімка там грає. Наконец-то йому дали волю грати в ПС-ку. Ку-ку! А це ти, да? Ось які, гляньте. Рум'яні, підсмажені. Гарнесенькі пиріжечки. Нями-нями.
А мама, біжить, а мама! Ич, ич, ич! Ич! Ич, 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 ич! Я заховалась! Біжи! Быстренько! Ї! О, ого! Яка тачка! Що там?
Ивент.
Івент?
Да.
Ти будеш на вечеринке?
Да, на вечеринке. В Фортнайте.
Ого! А що тебе голова продавлена?
<laughs>
Осторожно!
Бомбардировка.
Да, колесико. Ой-ой-ой-ой-ой. Мусоровоз кинь, Мира. Вот туда, в машину, в мусоровоз. Він буде тепер шукати, від кого це колесико. Перевернули на цю сторону коврик. Він, звісно, вже стан в нього не дуже прям як у нового, але їздить машинками ще можна. Да? Аби не біг. У нас Мирослав б'ється в угол холодильника завжди. Ми вийшли на прогулянку, але у нас не вистачає одної людини. Загубили. Подожди бабушку. Подожди, да. Короче, у Мирослава режим, я тікаю від усіх. Нормально собі гуляла, він вспомнив, що він може бігати. Ой. Тобі не холодно? Мирчик. Подожди, там бабушка йде. Давай подождем бабушку. Міра. Щось в нього ліва нога, як будто косолапить конкретно. О, це у нас холодно просто. Трошечки, то таке трохи як припорошене. Міра. Немає? От там вона. Іди сюди, іди, я покажу тобі. Іди, я покажу, де вона. Оно, хто то? А? Хто це? Тік. Він від тебе тікає, не від мене. <laughs> Що тебе там? Травичка на рукавички? Оце так упав, що аж рукавички набрав повні. Виходь, виходь, давай. Все, мама тобі обтруса їх. Все, идем, ну буцнешся там.
А так, а так. Оп! Я так розумію, якби мама не сказала, ніхто б і не впав би. <laughs> Коротше, оце дорогу придумали якісь, походу, глупі люди. Тут набагато краще бігать. Ой, одне що добре, що хоч після собак збирають в пакетики. Не всі, звичайно, але в основному всі збирають. А, блін, я як завжди супер-мега класний блогер. Я займаюся тим, що печу коржі на Наполеон, тут в мене відходи. Печу на двох противнях, це так невдобно. Думаю, поки в мене є пару секунд, поки той ще не дожарився, зніму вам розкажу. Кремчик в мене вже зварений. Крем вже зварений, стоїть на підвіконні на вулиці, остиває. Витяжка шумить, знаю, але немає іншого часу, тому що Мірослав не дає толком нічого зробити, а робота чекати не буде. Добрий день знову. Ось як виглядає торт. Трошки провалився всерединки. Не провалився, а прогнувся. Так як це нерівна тарілка, треба якось зібратись та купити тарілку чисто для тортів. Якби, в принципі, такого розміру всі. Святкування дня, не пам'ятаю, казала я чи ні, що це буде сьогодні день народження у брата, але великого святкування не буде.
Ваня буде.
Великого не буде, чисто повечеряємо, дочекаємось з роботи його. І все. Чисто картопелька, курочка, олів'є і тортик. А я ламаю голову. Вже близиться час наряджання йолки.
Голову.
У нас вона завжди стояла ось там. Але зараз там стоїть столик, і якби Мірослав тут завжди грається іграшками. Я думала, може, в той куток, але стол трохи здвинуть. Але Мірослав вечором ганяє, наматує круги вокруг того кутка. Але я думаю, напевно, все-таки краще убрати буде стульчик Мирославин і ставити туди, як і завжди. Якби і менше буде заважати. І ще в мене був варіант убрати оцю штуку і поставити туди. Але там шкаф завжди відкритий. І немає розетки. Сюди не варіант. Так як Дімка спригує з другого поверха і влупиться просто. То не знаю. А ялинку планую ставити в ніч перед Миколайчиком.
То це буде, в принципі, я думаю, в наступному відео. А зараз, якщо Дімка Мирослав буде у Женьки, то хочу взяти спірт і витерти оці штуки. Стульчик у нас теж, в принципі, помальований, але не так сильно, як стол. Спробувати вимити оце все, щоб було гарнесенько. А так, як завжди, куча всього. Коврик перевернули в сторону дорог, їздить машинками. Зараз у нас тут звірі були, гралися. Вимила я столик. Є трохи ще якісь залишки, але вже набагато гарніше, аніж було. І це, в принципі, хвилин 5-10 я на це потратила, щоб сходити взяти, чим вичистити і вичистити. Стільки часу був цей столик грязний. Тепер зато чистенький. Ми з Мирославчиком сидимо біля комп'ютера. Мирославчик вже їздив машинками гарненькими. І я так подумала, поки в мене є хвилин 10-15, це є момент, коли в мене вільні руки і вільний телефон. Тому що то машинками їздить, то ще щось, то треба в телефоні щось поклацати. Мирославу вже скачую ігри, такі, типу, знайди другу половинку, тому що у нас вдома є пазли, також з двох частин, типу, тварини. Але, знаєте, це вживу. Він і так грає, якби і так. <coughs> То знайди звіра на картинці, отакі, якби ніякі там не стрілялки, а то фігурки, як обичний, як звичайний сортер. Ну, коротше, такі ігри він вже грає. Є в нього пару то розмальовки якісь, тому що бувають такі хвилини, коли неможливо його ніяк відволікти. Ну, типу, коли Женька після нічної зміни спить, то по можливості не даємо доводити його до істерики з тим, що йому щось не подобається. Хто там заглядає? Гляньте, гляньте. Опа! Ку-ку! <laughs> То, коротше, отак. То, думаю, зараз розпочну потрошку-потрошку щось робити з монтажу, щоб сьогодні вже викласти відео, а завтра вже буде новий день. Завтра ми їдемо трохи в справах. Я думаю, не забуду познімати. І буде все добре. Гляньте, як він ремонтує мені пилісос, щось там. Зараз буде вжужукать Мірка. Ось так. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.